Командир спецпідрозділу Головного управління розвідки, група 13, позивний 13. Все правильно.
Так.
Остання презентація Головного управління розвідки була дуже гучною, красивою. «Ера Магури» вона називалась, де ми вперше побачили, мабуть, не вперше, вдруге побачили дрон морський Magura-7, який до цього ми побачили в моменті бойового застосування, коли було підбито два літаки російської авіації в Чорному морі. Оцей дрон, який ми побачили Магуру 7, побачили Магуру 6. Чим вони кардинально відрізняються від того, з чого ми починали морські дрони, і яка динаміка розвитку цих дронів, куди ми їх рухаємо, що ми врешті-решт хочемо від цих дронів, в яку точку привести?
Якщо ми почнемо з самого початку, то Magura В5, яку ви бачили на презентації, і та Magura В5, яка була застосована в травні 23-го року Головним управлінням розвідки, вони візуально дуже схожі, але це повністю різні по наповненню дрони. Іде глибока модернізація, починаючи від внутрянки, закінчуючи програмним забезпеченням. Постійно після кожної місії робляться висновки і йде вдосконалення. Дрон в сьогоденню в цих умовах війни він не може бути чимось, наприклад, як міни або ракети, яких ти закупив тисячі, поклав на склад і потім на протязі десятиліть можеш використовувати. Це техніка, яка максимально швидко розвивається, але й так же само максимально швидко застаріває. Якщо ми беремо В5 і В6, скажімо так, це, умовно кажучи, якийсь апгрейд, наступне покоління В5, тобто це продовження цього ж дрону. Якщо ми говоримо про В7, це тотально інший борт. Це вже професійні двигуни, це абсолютно інша побудова, форма корпусу, інше наповнення. І можливості цього дрона набагато більші. Починаючи від запасу ходу, скільки днів може залишатись на чергуванні, і закінчується тим, скільки він може на собі корисного навантаження нести, і в якій якості він може використовуватись. Наприклад, він може залишатися дроном камікадзе, який несе на собі при цьому ракети, якими ми збиваємо літаки і гелікоптери. Тобто подвійна функція, подвійне призначення. Куди ми йдемо? Найменший шлях Це повний контроль ворога в акваторії Чорного моря. Щоб він, те, що ви бачите останній рік, що відбувається з Чорноморським флотом, він не виконує свої завдання за призначенням зовсім. Він просто існує, з'їдає бюджет Російської Федерації. Нам це на руку. Те саме ми плануємо зробити з авіацією. Крок за кроком витіснити її з акваторії Чорного моря і, скажімо так, утримувати ці позиції. Тут Україна, головне управління розвідки, дійсно має стратегічну перевагу перед ворогом, над ворогом.
Якщо взяти за 100% нашу ціль, да, ми хочемо контролювати Чорне море і не допускати ані російську авіацію, ані російські бойові кораблі, їх вільне пересування. Наскільки ми просунулись в досягненні цієї мети? Те, що ми зараз маємо неможливість там підходити до там наших берегів, неможливість робити пуски. Як ви оцінюєте ефективність і досягнення цієї мети? Де ми зараз?
Я думаю, що ми десь на відсотків 90 ми досягнули своєї цілі. Якщо ми кажемо про контроль саме Чорноморського флоту, про сковування його. Стосовно авіації ми робимо перші кроки, там 31 грудня, потім 2 травня ми на початку цього шляху. Але все одно дуже важливо не втратити ці переваги, які ми маємо, тобто постійно підтримувати. І сказати, що ми досягли своїх цілей і можемо відпочивати, це неправильно, тому що наша робота, наша активність має бути постійна в акваторії Чорного моря, щоб ворог не міг, скажімо так, перебудувати свою схему застосування.
А ми вже перейшли до цієї моделі, коли ми фактично цілодобово патрулюємо Чорне море, а не штучно використовуємо морські дрони для вирішення якихось завдань, задач і операцій. Як з повітряними дронами, коли ми починали з штучного пуску на якусь висоту якоїсь розвідки, до того, що в нас зараз є ділянки фронту, які постійно під моніторингом повітряних дронів. На морі ми вже підійшли до такого формату роботи?
Про це ми не будемо говорити.
Окей. Коли ми побачили всі відео, як падають російські літаки в море, ну всі були вражені, тому що це було, ну це дійсно вперше в історії війни, цієї взагалі воїн. Як Росія відреагувала на це? Чи є у вас інформація, як вони змінюють свою тактику застосування авіації? Чи стали вони менш обережні в використанні літаків в акваторії Чорного моря? Яка реакція була ворога?
Реакція абсолютно симетрична, як і після збиття гелікоптерів. Набагато їхня присутність все одно є в Чорному морі, але при цьому вони тримаються на досить далекій відстані при виявленні наших дронів в морі. Тобто вони, я б сказав, що ще більше вони нас, якщо супроводжують, але в плані такої активності і намагань, як були стосовно уражень ними, то зараз з цим, скажімо так, набагато легше нам працювати.
Як Росія, в принципі, протидіє нашим морським дронам, які постійно показують свою ефективність, результативність, які шляхи, інструменти вони використовують, щоб нейтралізовувати? Те, що вони стріляють по нашим дронам з кораблів, літаків, гелікоптерів, ми ці кадри бачимо, але це лише обкладинка. Що стоїть за їх стратегією? Чи розуміє ГУР стратегію протидії нашим дронам ворога?
Вони максимально намагаються зараз швидко розвити технології і почати будувати свої дрони, морські дрони. В них є декілька розробок, але вони не серійні, і я думаю, що вони будуть, якщо і будуть, мало ефективні в плані саме боротьби з нашою роботою. Також вони застосовують FPV-дрони, тому це вже є в відкритих джерелах, можна бачити, як наші дружні підрозділи вони уражали. Також є історія застосування бортового озброєння безпілотника «Оріон». Але ворог це подає як великі перемоги. Я хочу чітко запевнити, що на сьогодні це дуже точково і, я б сказав би, майже невідчутно. Тобто кроки вони роблять, на мою думку, в них є багато ідей, але на сьогодні конкретної реалізації, як їм подолати цю проблему, в них немає конкретного бачення. Вони беруть, <clears throat> дообладнають берегові позиції кулеметами, і в основному ця реакція їхня, що на кораблях, що на берегу, вони беремо ще більше кулеметів, беремо ще більше кулеметів. Це якби створює певні проблеми, не буду казати, що це ніяк не впливає, але це не робить, не зупиняє нас повністю Ми просто теж реагуємо на цю протидію і просто підлаштовуємося, шукаємо нові виходи. Ви знаєте, що використовується також FPV з дронів морських, і також є кулемети встановлені. Тому, тобто ми швидко адаптуємося під умови війни, і це, я думаю, самий сильний ключовий чинник наших досягнень.
Тобто поки що їх протидія – це вогневий вал, який вони просто масштабують, збільшують і не можуть.
Так, вони встановлюють також РЕБ, воно теж спричиняє певні незручності, я б сказав би, але я не можу сказати, що це все, стоп, ми прийшли і ми не знаємо, що, як діяти далі.
А яка специфіка води як фактора, як фактично основи, по якій рухаються і дрони, і їх цілі?
Саме основне, що наш дрон, якщо ми беремо в масштабі моря, він надзвичайно маленький. І на хвилюванні не тільки помітити його, а потім навіть помітив, дуже важко його уразити. Наприклад, авіація дуже... Ми мали проблеми з гелікоптерами, ми цю проблему вирішили. Після цього вони стали застосовувати тільки морську авіацію для знищення. Але дуже багато ми отримуємо інформації, коли літаки бачать, розпізнають, що дрон іде з ракетами, і вони доповідають, що вони дрон знищили, що в них закінчилось БК, хоча ми цього навіть не відчуваємо. Тобто іде відкрита брехня навіть від їхніх офіцерів, пілотів, вони просто десь розряджаються в морі, скидають БК, доповідають, що вони всіх знищили і йдуть назад на посадку.
Тобто вони відкрито бояться.
Так, вони бояться підійти, але при цьому ми навіть не бачимо, називається, всплесків біля нас. І нас йшла кількість дронів, вона продовжує рухатися, а вони доповіли, що тільки що вони знищили два дрона. Ну, такого плану. Потім прилетіла наступна група, робить те саме. Дехто намагається підходити, дехто просто навіть ми не бачили його в нашому радіусі, він там за 4-5 кілометрів. Він вже доповів, що він всіх знищив і повернувся герой додому. Тому людський чинник на нашу користь теж дуже гарно впливає, тому що дрон побудований для запобігання людських втрат.
А в літаках, гелікоптерах, кораблях там живі люди. І вони теж хочуть жити, хоча якби ми працюємо над тим, щоб якби вони нам, да, щоб їх бажання не здійснилося.
Щоб їх бажання не здійснилося. І якщо говорити про от хвилі, ви згадали, да? Я спілкувався багато з хлопцями, які займаються наземними дронами, розробками. Вони кажуть, що головною проблемою, яку досі не можуть кардинально вирішити, це система стабілізації на наземних платформах для того, щоб поставити якусь тюрельку, кулемет, гранатомет, тому що дрон, який їде, він втрачає все одно орієнтацію, і поки що всі випробування і вся стрільба – це кудись в небо, в молоко. Тобто точково стріляти, ну, поки що не виходить в тій якості, яку б хотілося б досягти. А тут море, яке постійно змінює свою локальну географію, втрачає дрон орієнтацію. Як ці питання вирішуються? Як взагалі, ну, можна синхронізувати, стабілізувати платформу на воді, щоб вона влучила в гелікоптер або в літак?
Нашими інженерами були доопрацьовані ракети що першого, що другого типу. Їхні можливості в плані пошуку збільшені. І це якби могли би бути просто слова, але ви бачите результати. Також з рахунок стабілізації ви бачили відео зі збиттям сушки, і ви бачите, як це ж дрон на хвилях, його хвилювало, ну, його качало, але при цьому, якби ви бачили, наскільки стабільна картинка. Тобто питання стабілізації теж вирішено, і ну, ми працюємо над цим.
Це наші розробки чи розробки, які ми разом з партнерами просували?
Це все зроблено, дивіться, я не буду казати, що ми робимо ракети АІМ-9, ну, бо це буде відкрита брехня, але доопрацьовують їх наші люди. Так само Р-73. Турель зробили наші, лодку побудували наші. Тобто це все зроблено в Україні. Є комплектуючі, які закупляються з сторони, але побудова цілком зараз немає жодного девайса, ні ваш годинник, ні телефон, він не зроблений з повністю запчастин країни-виробника. Скупили то там, то там і зробили, скажімо так, класний продукт.